Національна всеукраїнська музична спілка представляє 11-й міжнародний двотуровий учнівський та студентський конкурс мистецтв «Чорноморські вітрила-2025». Засновники конкурсу: Національна всеукраїнська музична спілка, народний артист України, професор, почесний член Національної всеукраїнської музичної спілки Валерій Павлович Титаренко. Конкурс проводиться за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Інформаційна підтримка: Державний науково-методичний центр змісту культурно-мистецької освіти, місто Київ. Вже 11 років поспіль міжнародний двотуровий учнівський та студентський конкурс мистецтв «Чорноморські вітрила» збирає талановитих дітей та молодь на березі Чорного моря. Кожного року «Чорноморські вітрила» збирають понад 400 учасників-конкурсантів із різних куточків України та інших країн. Географія конкурсу об'єднала різні міста нашої країни: Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів, Івано-Франківськ, Чернігів, Черкаси, Вінниця, Луцьк, Добропілля, Дружківка, Горішні Плавні, Татарбунари, Суми, Чернівці та багато інших. Співорганізатори конкурсу 2025 року: Чорноморська міська рада Одеського району Одеської області та відділ культури міста Чорноморська Одеської області. Ми висловлюємо особливу вдячність начальниці відділу культури Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області Юлії Крістановій, заступнику голови Президії Ради директорів мистецьких шкіл Одеської області, голові Чорноморського територіального методичного об'єднання мистецьких шкіл Одеської області, члену науково-методичної ради Державного науково-методичного центру змісту культурно-мистецької освіти, місто Київ, члену Координаційної ради відділу культури Чорноморської міської ради, відміннику освіти України, директору школи мистецтв міста Чорноморська Одеської області Олегу Караванському, директору Палацу культури міста Чорноморська Одеського району Одеської області Максиму Лободі. Вже другий рік поспіль Чорноморськ гостинно приймає гостей-учасників конкурсу. Представляємо журі конкурсу «Чорноморські вітрила» 2025 року. Голова журі Лариса Волошина, заслужений діяч мистецтв України, голова Асоціації конкурсів Національної всеукраїнської музичної спілки, громадський діяч, композитор, музикознавець, викладач-методист вищої категорії, музично-теоретичні дисципліни, композиція, фортепіано, лауреат премії в номінації «Культура і мистецтво» за заслуги у розвитку культури Запорізького краю, лауреат всеукраїнських та міжнародних композиторських конкурсів «Україна», місто Запоріжжя.
Співголова журі Петро Заїка, заслужений діяч мистецтв України, перший заступник голови Національної всеукраїнської музичної спілки, співголова Асоціації баяністів-акордеоністів спілки, кандидат педагогічних наук, фах народні інструменти, баян, акордеон, домра, оркестрові інструменти, Україна, місто Київ. До складу журі також входять провідні діячі мистецтв та відомі викладачі навчальних закладів різних рівнів мистецької освіти. У рамках 11-го міжнародного двотурового учнівського та студентського конкурсу мистецтв «Чорноморські вітрила 2025» цього року проводиться спільно із Харківським музичним фаховим коледжем імені Лятошинського всеукраїнський онлайн-семінар-практикум «Палітра майстерності». До семінару-практикуму включені конференція «Теоретичний парнас для викладачів мистецьких закладів», майстер-класи «Палітра майстерності» провідних викладачів України з музикознавства та методики організації освітнього процесу мистецьких шкіл та музичних фахових коледжів. Бажаємо успіху всім учасникам конкурсу «Чорноморські вітрила». Впевнені, що нас очікує відкриття нових імен талановитих юних шанувальників мистецтва. Всім бажаємо натхнення та успіхів!